Знімається екран, він з другої сторони виглядає таким чином. Тут знаходиться фронтальна камера, от шлейф її, і різні датчики. Це динамік, кнопка додому, Touch ай ді. І це все знімається, віддається майстрам по ремонту екранів. Вони знімають скло і ставлять нове скло.
Володимир ремонтує телефони останні два роки. Розповідає, аби відновити екран такого телефона, потрібно приблизно сорок хвилин. Також він проводить діагностику телефона та ремонтує плати. А у спеціальній безпиловій кімнаті майстер наклеює скло на екран.
Тут стоять спеціальні вентилятори, які знімають струм з пилу, відповідно він весь падає на, на, на підлогу. Тут надувається очищене повітря. Відповідно, майстер, який чистить екран, має максимально створені умови для того, щоб не було пороху.
Ця компанія відновлює телефони вісім років. У грудні минулого року вони розпочали екоакцію. За кожен проданий, вживаний телефон вони обіцяли посадити дерево.
У нас люди думають, що коли, наприклад, телефон відновлений, він чимось гірший, ніж телефон новий або навіть телефон вживаний. А це не так. Він набагато кращий, тому що він протестований і приведений до того самого стандарту, яким він був, коли його виробили. Єдина різниця між новим телефоном і відновленим – це те, що при виробництві нового телефону в природу буде викинуто приблизно вісімдесят кілограм сміття. А коли ти купуєш відновлений телефон, то того сміття вже ніхто не викидав.
За останні п'ять місяців компанія продала майже дві тисячі вживаних телефонів. Планували посадити стільки ж дерев, але цієї суботи у Золочеві працівники компанії разом із волонтерами висадили більше чотирьох тисяч дерев. Акція відбулась вперше, однак її планують продовжувати і висаджувати дерева в різних районах Львівщини. Іван Кадусько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.